Вчора, от чесно вам скажу, не варив їсти, не варив їсти, бо наївся тих солодощів, то не було коли вже то їсти і варити. Тому сьогодні з самого ранку на роботу пожарив собі 4 яйця, яйця домашні, яєчка точніше. Порізав сало, сало домашнє, не цього, що там на хімії вирощено, а це домашнє смачне українське сало. Так, і потім, відкривши закрутку, салат з огірків, і тут я бачу, ще кусочки перця є. Я думаю, перекусити мені цього хватить, ще зараз по дорозі зайду в магазин і куплю хліба, бо хліб нема. Так, взяв крановому, солодкого. Всього взяв потрошки. Все, я йому передам, хай собі він проводить дегустацію, чи йому сподобалось, чи ні. Ну, ще йому всипав горішки трохи. Так, всім гарного, прекрасного, чудового, оптимістичного дня. Правильно, во-во. Треба йти працювати, треба йти на роботу, працювати, заробляти гроші, шурувати, треба йти на роботу. А таке, бачите, треба йти на роботу та й шурувати і працювати.